Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжимо нашу кампанію, яка буде називатися «Пережити чи вижити 1946 рік від Різдва Христового». І так, друзі, у попередній серії ми разом з вами пережили 1945 рік. Це було дивовижне відчуття того, що от 45-46 рік, граючи за німецьку державу, граючи за Адольфа Гітлера, який з останніх сил намагається утриматися у влади в Німеччині, робить відчайдушні кроки. Він побудував лінію оборони, став зі своєю армією у цих ліній оборони в річці, яка його обороняє, їхні позиції, ну і намагається таким чином схилити союзників до перемовин, чи виграти собі час, аби чухнути, чи взагалі спланувати собі втечу з цього Шоушенку. Тим не менше, наша кампанія розпочинається 16-19 січня 1946 року. Фронт стоїть, радянська армія, яка ще в 45-му, 46-му році, в 45-му, точніше, році намагалася пробити цю лінію оборони, їм нічого не вдалося, жоден метр, жоден сантиметр цієї землі не був відбитий радянською владою та союзниками. Ну а лінія оборони з кожним разом все тільки кріпшає і кріпшає, тому що Адольф Гітлер зробив акцент для того, щоб повністю укріпити цю ділянку фронту. Також 3 березня 46-го року Адольф Гітлер запропонував Йосифу Віссаріоновичу Сталінові, так би мовити, умовну капітуляцію. Що вона означала для німецької держави? Ну, в першу чергу, те, що Гітлер би залишився при владі, ну а Радянський Союз окупував би, по суті, всі захоплені території Адольфом Гітлером і країни, такі як Угорщина, Словакія, Чехія і тому подібне, за винятком німецьких територій. Ми бачимо, що у вересні 46-го року 759 тисяч солдат лише оцього останнього діапазону 45-46 року віддали своє життя за амбіції Адольфа Гітлера, але це в дійсності врятувало його ситуацію. От німецький рейх стоїть, союзники Заходу не можуть прорватися, Норвегія, по суті, окупована Радянським Союзом, але той флот, який залишається у німців, та авіація і та лінія оборони, яка залишається в німецькій державі, вона дійсності вражає. Тим не менше, 16 жовтня 46-го року Адольф Гітлер іде на відчайдушні кроки. Вони полягають у тому, що ціль його скоротити вдвоє свою армію для того, щоб доукомплектувати всі часті, які необхідні йому для подальшої оборони. Так як Гітлер зрозумів, що виграти масштабну війну він уже не зможе. Цю каточку я й сам не думаю, що зможу затягнути, тому що тут немає ні ресурсів, ні сил, самий мод трошки лагає от на моєму комп'ютерові, і можливості як такої добитися там перелома в 48-му, 49-му році, ну, в мене по суті немає. Тому Адольф Гітлер предприймає останню рішущу таку ситуацію. Він бере розділює свою армію на дві частини, доукомплектовує одну найбільш боєздатну частину, перенаправить її генералам, які будуть ще плюс-мінус намагатися контролювати цю ситуацію, побудує лінію оборони і буде намагатися в першу чергу поставити того генерала, щоби от якось переломити хід війни чи деморалізувати союзників. Ясна річ, що це може і не вийти, тому що жовтень з 1946 року говорить нам про те, що Адольфові Гітлеру прийдеться дуже багато попрацювати, аби виграти цю війну. Но вона вже не переможна і сугубо ми тримаємося, по суті, із-за комп'ютерного інтелекта, як на мою думку, який тут тупить. Він тупить доволі таки жорстко, тому що міг висадитися в Кіль, міг би висадитися в Данію, розгромити от флот, який у нас там лише 49 флотилій, це практично ніщо. А цього комп'ютерний інтелект не робить, от напевно це мінус даної модифікації, тому що World Ablaze чи Road to 1956 року нас би вже давним-давно змусили капітулювати і підписати мирний договір із союзниками у Ялтинській конференції. Тим не менше, у цій модифікації ми тримаємося, от як ми бачимо, ми робимо акцент на несподівану атаку. У нас є 4 відчайдушні генерали, один фельдмаршал, 4 із 5 армій, доволі таки укомплектовано на 80% вся наша армія, яка готова, в даний момент десь контратакувати, десь намагатися прорвати лінію оборони радянської влади, відтіснути її і тому подібне. Тим не менше, такі спроби у нас все ж таки лунають, і кінця жовтня 1946 року німецька влада і самий Адольф Гітлер змушує своїх генералів, дивіться, провести наступ, який розпочався в жовтні і триває весь грудень. От намагання Адольфа Гітлера з їхніми генералами Пауль Хаузер, Ромелем там, і іншими гудеріанами, генералами, це захопити і оточити Штеттін. Стратегічне місто порт, яке необхідно Гітлеру для того, щоб деморалізувати радянську армію, захопити собі додатковий порт, це стратегічне місце дійсності, тому що це дасть нагоду Гітлерові контролювати більше, мати впливу на Балтійському морі і забезпечити свою флотилію в разі, от якщо там прийдуть британці, чи навпаки відтіснити радянські конвої, які біля Берліна можуть забезпечити доволі непоганою логістикою радянську армію. Натомість ця атака, яка розпочалася 26-29 жовтня, триває станом і на 7 грудня. Проривається лінія оборони перша, і намагання Адольфа Гітлера з їхніми генералами – це взяти Штеттін у жорстку оборону та поступове знищення, зроблення в кільце і тому подібне.
Останній шлях, останній крок, остання спроба переломити, можливо, якось цю війну, це зробити котли, побудувати якусь лінію оборони, лінію атаки так, щоб ворог проковтнув цю наживку. Тим не менше, в чому мінус такої тактики, такої стратегії? За те, що ми скоротили свою армію удвоє, і за те, що, хоча це і плюс, що ми доукомплектували свою армію, мінус у тому, що у радянської влади та союзників є настільки багато резервів, що нам, по суті, не вдається проривати піхотними частями, там, горнострілковими частями і легкими танками лінію оборони ворога. У нас недостатньо дивізій, у нас недостатньо сил, от навіть от тепер, коли ми були за крок, по суті, до перемоги 10 грудня 1946 року, нам не вистачало дивізій, щоб затримати дивізії, які направлялися для розриву цього котла у Штеттингові. Ну і це було для нас трагедією, адже наш план, який був за крок до виконання, він провалився. Це остання спроба, яка дійсності от повністю переломила хід моїх думок і дала мені зрозуміти, що якщо і виграли би ми цю Другу світову війну, то доведеться, от, я не знаю, використати дуже багато чого часу свого присвятити, щоб там переломити в корні Другу світову війну і якось виграти. Хоча це нереально. От у 1946 році це нереально. Чи міг вижити Гітлер з реальної складової дотриматися до 47-го року? Думаю, що так. А він допустив багато помилок, які базувалися на тому, що треба було обороняти от стратегічні місця, якось побудувати єдину лінію оборони, так як зробили це ми, доукомплектувати, переоснастити, доукріпити ці всі стратегічні місця, зосередитися в одному напрямкові, от тоді би так, він би протримався без питань. Натомість от ми бачимо, що грудень підходить до кінця 46-го року, ми переходимо в 47-й рік, 46-й ми повністю виживаємо. Бачимо, що союзники намагаються прорвати нашу лінію оборони, в них є перевага 10 до 3 або ж 10 до 1 чи навіть 2. І це стратегія з їхньої сторони логічна, але жертви, от які вони несуть, це просто колосальні. Ворогові не прорвати нашу лінію оборони, но і нам не перемогти. Можливо, як я вже й казав, є шанси, може би було якось там інакше побудувати лінію оборони, чи заманити ворога у пастку. Це напишіть уже ви в своїх коментарях, я буду радий прочитати, тому що я читаю всі, як ви бачите, коментарі, і намагаюся реагувати на них. Натомість внутрішня політика німецького рейху повністю переформована, 97% у нас стабільності в державі, 100% підтримки, люди нас підтримують, у нас є людський ресурс, мобілізовані, оборона не тріщить по швам, оборона тримається, правда, от ця атака стоїла нам 100 тисяч людського ресурсу, вона була відчайдушна, вона майже вдалася, але ми, на превеликий жаль, допустилися помилок, того що там треба було більше зосередити собі дивізії, щоби не дати із портового міста ну, по суті, атакувати нашу армію, яка закривала цей котел. Натомість я виконую 5 лютого фокус, який називається Gear Evacuation the Leadership, тобто воно означає те, що ми будемо евакуйовувати наш генеральний штаб. А це буде говорити нам про те, що альтернативна історія, яка могла би бути сформована і створена Адольфом Гітлером, цілком була би виправдана. І от такий варіант, який ми бачимо тепер з вами на екрані, дехто із теорій, любителів теорії заговора все ж таки придержується, що саме так Адольф Гітлер зміг вирулити цю ситуацію і, лишивши Європу, не померши там 30 квітня 1945 року, він успішно евакуювався за межами німецького рейху та перенаправився у Аргентину, дружню країну, з якими фашисти доволі таки дуже-дуже-дуже давно підтримували тісні стосунки на підводній лодці. Бачимо, що 10 лютого 47 року Карл Доніц являється головнокомандуючим залишками сил німецького рейху, який знаходиться в Європі. Наскільки вони потримаються, я не знаю. І якщо буде от таке бажання пограти за Аргентину, ну це вже повністю буде альтернативна історія, того що, самі розумієте, у нас State 1116, оце майже нічого, вуста Гітлер збрив. Ми бачимо, що його не називати Адольфом Гітлером, це сеньор Гітлер. На превеликий жаль, фокусів тут немає, але їх дуже би треба було. І радий би був знайти таку модифікацію, от якраз на кшталт альтернативної історії, що Гітлер евакуювався і зміг взяти реванш у холодній війні. Це би було прикольно, чесно кажучи. Натомість у нас є на даний час два етапи розвитку нашого проходження в цій специфіці. Перший етап – це продовжити дожити до 1950 року, перезагрузитися. Ну і другий етап – створити вам уже сугубо розважальну таку альтернативну історію, що Друга світова війна закінчилася в Європі, ніби то Адольфа Гітлера там поховали, захопили, розділили весь світ, а оцей сеньор Гітлер намагається, от приходить до влади в Аргентині шляхом переворота, чи шляхом там анексії повзучої, чи ще щось, ну і намагається Латинську Америку зробити фашистською. Наразі всім вам дякую за перегляд, не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал, це важливо. Радий був показати вам альтернативну історію про 1946 рік і переживання Німеччини у цей період. До побачення, друзі, хай вам щастить і бережіть себе.